Над Дніпровою сагою стоїть явор меж лозою, меж лозою з ялиною, з червоною калиною. Дніпро берег риє, риє, яворові корень миє. Стоїть старий, похилився, мов козак той зажурився, що без долі, без родини та без вірної дружини, без дружини і надії в самотині посивіє. Явор каже: похилюся та в Дніпрові скупаюся. Козак каже: погуляю та любою пошукаю, а калина з ялиною та гнучкою лозиною, мов дівчаточка із гаю, вихожаючи співають. Повбирані, заквітчані та з таланом заручені, думки гадоньки не мають, в'ються, гнуться та співають. Мальви, калина, пісня солов'їна, степ синьоокий, де вітер гуля. Все це, дитино, рідна Україна, наша прекрасна і щедра земля. Все це, дитино, рідна Україна, наша прекрасна і щедра земля. Як не любити трави ці квіти, де оживають казкові літа. Все це, дитино, рідна Україна, наша прекрасна і щедра земля. Все це, дитино, рідна Україна, наша прекрасна і щедра земля.